Здається, це знову в повітрі, правда? Цей ажіотаж, це відчуття, що ось-ось почнеться новий великий криптозабіг. Усі про це говорять. Але знаєте, чим гучніший цей галас, тим важливіше зупинитися і запитати себе, це справді ринок росте на міцному фундаменті, чи це просто хитро розставлена пастка для тих, хто піддався емоціям?
Гаразд, давайте розбиратися. Ось ця фраза з допису на Binance Square – це, по суті, причина, чому ми сьогодні про це говоримо. Це суворе попередження. І наша мета – зазирнути за лаштунки цього хайпу, зрозуміти, де ховається небезпека, і найголовніше, як не потрапити в цю сумну статистику.
Просто на секунду, 70%. Це ж не просто багато, це переважна більшість. Тобто, згідно з одним із джерел, 7 із 10 трейдерів ризикують втратити значні гроші, якщо просто сліпо побіжать за натовпом у соцмережах, замість того, щоб зробити крок назад і провести власний аналіз.
То що ж це за гра така? Ну, дивіться, інфлюенсери, великі гравці, так звані кити, та навіть деякі біржі, всі вони можуть створювати штучний ажіотаж. Одне джерело навіть назвало це добре спланованим сезоном шахрайства. І це дуже влучний опис ситуації, коли ринок навмисно роздувають, щоб створити ілюзію легких грошей. І мета всього цього, ну скажімо прямо, абсолютно цинічна. Це маніпуляція. Великі інвестори, ті самі кити, починають штучно накачувати ціни. Для чого? Щоб привабити новачків. І щойно роздрібні трейдери, окрилені надією, починають масово купувати, кити роблять свій хід. Вони продають свої активи на піку, а всі інші залишаються зі знеціненими токенами.
Добре, щоб не потрапити в таку пастку, треба знати, як вона виглядає зсередини. Давайте розберемо ключові терміни, розкладемо по поличках механізми маніпуляцій. Вважайте це нашим набором інструментів для виявлення небезпеки на ринку.
І перше, що треба знати, це бичача пастка. Це, знаєте, така класична пастка для оптимістів. Уявіть, ціна різко йде вгору, і всі думають, ось воно, розворот. Починають купувати, і саме в цей момент ціна летить вниз. Це ніби підлога зникає у вас під ногами, саме тоді, коли ви вирішили, що стоїте на твердій землі. Є ще один термін з дуже яскравою назвою – відскок дохлої кішки. Кажуть, навіть дохла кішка підскочить, якщо впаде з великої висоти. На ринку це означає короткочасне, оманливе відновлення ціни під час великого падіння. Воно дає хибну надію, що найгірше вже позаду, але насправді це лише невелика передишка перед наступною хвилею зниження. А ось це, мабуть, найважливіше поняття – вихідна ліквідність. Коли великі гравці хочуть продати величезну кількість активів, їм потрібні покупці, багато покупців. І хто ж ці покупці під час штучного ажіотажу? Правильно, роздрібні трейдери. Тому, коли чуєте фразу «не будь вихідною ліквідністю», це прямий заклик – не будь тією людиною, якій продадуть активи на самісінькому піку перед обвалом.
Добре, а в чому різниця між спланованою пасткою і, скажімо, просто випадковим ринковим рухом? У намірі. Пастка ліквідності – це свідома дія, це кит, який смикає за ниточки, щоб зібрати стоп-лоси і заманити трейдерів. А от фальшивий прорив – це може бути просто ринковий шум, результат звичайної волатильності. Одне – це спланована операція, а інше – просто хаос ринку.
Але чому ці пастки працюють так ефективно? А тому, що вони грають не лише на механіці ринку, а й на струнах людської психології. Давайте тепер поговоримо про те, як наші власні емоції, наші упередження роблять нас такими вразливими.
Знаєте, ринковий цикл – це справжнісінькі емоційні американські гірки, і зараз ми по них проїдемось. Спочатку з'являється тиха надія після довгого спаду. Потім вона переростає в теплий оптимізм, що все буде добре. А далі ейфорія. Це пік, коли здається, що ти невразливий, а ризики? Які ризики? І от саме тут починається спуск. Спочатку легка безтурботність, коли перші падіння здаються дрібницями, потім холодна паніка, коли всі кидаються продавати. І наприкінці – капітуляція, повне емоційне вигорання. Найнебезпечніший момент – це пік ейфорії, саме там чекають пастки.
А що ж так сильно підживлює цю ейфорію? Одне з найсильніших упереджень – підтверджувальне. Якщо ви повірили, що ринок буде рости, ваш мозок автоматично почне фільтрувати інформацію. Ви будете помічати лише позитивні новини, позитивні прогнози, а всі тривожні дзвіночки будете просто ігнорувати. Це як надягнути рожеві окуляри, які показують лише те, що хочеться бачити.
Ну і, звісно, старий добрий стадний інстинкт. Коли всі навколо купують, коли з кожної праски кричать про шалені прибутки, виникає цей липкий страх, страх упустити вигоду, той самий ФОМО. І люди починають просто повторювати дії натовпу, навіть не замислюючись, чи раціональні ці дії. Саме так і надуваються бульбашки, які потім так гучно лускають.
Гаразд, теорію розібрали. Тепер до найцікавішого – до практики. Як же розпізнати потенційну пастку в реальному житті, ще до того, як вона закриється? Давайте пройдемося по конкретних червоних прапорцях, на які варто звертати увагу.
По-перше, дивимося на сам проект. Якщо більшість токенів заморожена у засновників, якщо команда анонімна, а весь маркетинг кричить лише про ціну, а не про технологію, або токен доступний тільки на якихось незрозумілих біржах, це все серйозні тривожні знаки. А якщо раптом обмежують виведення коштів, ну це вже не прапорець, це сирена.
По-друге, аналізуємо сам ринок. Що ми шукаємо? Величезну різницю між ціною купівлі та продажу. Дуже тонкі книги ордерів, де кілька великих угод можуть обвалити ціну, низькі обсяги торгів і, звичайно, раптові гігантські сплески обсягу без жодних новин. Це класична ознака того, що ринок штучно памплять.
Отже, ми тепер знаємо, як виглядає ворог. Наступний логічний крок – збудувати надійний захист. Цей розділ – це, по суті, ваш особистий набір інструментів, який допоможе приймати зважені рішення і зберегти капітал, коли навколо панує хаос.
І все зводиться до чотирьох простих, але надзвичайно важливих кроків. Перший – проводьте власне дослідження – DYOR. Це не просто порада, це мантра. Другий – керуйте ризиками. Це ваша страховка від катастрофи. Третій – будьте терплячими. Ринок нікуди не втече, а найкращі можливості часто приходять до тих, хто вміє чекати. І четвертий, дуже важливий – шукайте протилежні думки. Це найкращі ліки від того самого підтверджувального упередження.
Добре, а що означає керувати ризиками на практиці? Це не абстракція, це конкретні дії. Перше й головне – стоп-лосс-ордери. Це ваш автоматичний запобіжник, який відключає емоції і рятує гаманець. Друге – диверсифікація. Ніколи, ніколи не кладіть усі яйця в один кошик, яким би міцним він не здавався. Третє – адекватний розмір позиції. Ваша інвестиція не повинна бути занадто великою для конкретного активу. І четверте – золоте правило – фіксуйте прибуток. Паперові гроші – це не гроші. Не чекайте ідеального моменту, забирайте частину прибутку, коли ринок дає таку можливість.
І, зрештою, головна мета всіх цих правил, усіх цих стратегій зводиться до одного – ухвалювати настільки зважені рішення, щоб ніколи не стати для когось іншого тією самою вихідною ліквідністю. Це про те, щоб контролювати свою гру, а не бути пішаком у чужій. І наостанок, давайте просто замислимось над цим питанням. У цій битві за прибуток хто наш справжній супротивник? Непередбачуваний ринок? Могутні кити? Чи, може, все ж таки упередження у нашій власній голові? Страх, жадібність, ейфорія? Можливо, справжня перемога на ринку починається з перемоги над самим собою?